Є три речі, які вас тримають на цьому білому світі. А це те, що пов'язане з вашою генетикою, з вашими сім'ями, традиціями, спадковістю до третини успіху. Є соціальні інститути, ліфти, держава, яка вам допомагає. Але є це те, що від вас залежить напряму. Ваша воля, витримка, працелюбність.
Мене звати Сова Олександр, я випускник четвертого курсу відділення журналістики. Ці 4 роки мені запам'ятались тим, що університет дав мені неймовірну атмосферу свого студентського життя. Я здобув професію журналістика, тепер я можу працювати по спеціальності та мати повну незакінчену освіту. Тому сподіваюся вступати на магістратуру саме в цьому університеті.
Мене звати Ольга Ткач, я студентка четвертого курсу спеціальності журналістики. Ці 4 роки не були простими, але дійсно дуже цікавими. І мені дуже сподобалось, що наші викладачі завжди намагалися надати нам ті знання, ті навички, які будуть допомагати нам в нашій професійній діяльності і зроблять з нас достойних фахівців.
На гуманітарно-педагогічному факультеті відбувся випуск бакалаврів. 349 дипломів було вручено найкращим студентам нашого елітного гуманітарно-педагогічного факультету. Це і журналісти, це і наші педагоги, соціальні робітники, філологи, психологи, дипломати. Ми вітаємо вас, наші дорогі випускники. Ми бажаємо вам успіхів, ми бажаємо міцного здоров'я, ми бажаємо вам залишатися сильними і незламними, такими, як ми були всі ці 4 роки. В єдності наша сила. Ми чекаємо вас в магістратурі і не кажемо вам прощайте, ми говоримо вам до побачення.
Цьогорічні випускники, вони особливі. Вони вступили у 2019 році. Вони тільки почали вчитися, і ковід, потім знов ковід, а потім повномасштабна війна. Їм було нелегко. Це випуски, яким найскладніше було. Складно було і нам, науково-педагогічним працівникам. Але ми абсолютно постійно були із студентами. Дуже приємно, що ми сьогодні випустили 46 бакалаврів-журналістів. Це наш другий випуск бакалаврів. У нас вже є набір і на магістратуру. Тобто спеціальність журналістика в Національному університеті біоресурсів і природокористування України крокує дуже впевнено, тому що ми йдемо за всіма рівнями освіти і тримаємо якість своїх випускників. Вони вже сьогодні багато хто працевлаштований в різних телекомпаніях, інших засобах масової інформації, різних форм власності, різних форматів. І ми сподіваємося, що вони знайдуть свою стежину, а частина них йде до нас в магістратуру, де будуть здобувати фах магістра журналістики. Ми пишаємося своїми випускниками, журналістами, зокрема, тому що вони креативні, вони сміливі, вони неперевершені, вони інші. І сподіваємося, що і їхня робота, і їхнє бажання, і вони дуже патріотичні. Це зіграє і для того, щоб якнайшвидше була перемога, і для того, щоб ми розвивалися в галузі журналістики в тому числі. Ми їх вітаємо.